двадцять перше липня. П'ятниця. Усі покликані бути Божими дітьми. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, бо побачимо Його таким, який Він є. перше Івана три, два. Прочитайте перше Івана, третій розділ з першого по третій вірші. Тут Іван споглядає неосяжну любов безмежного Бога. Апостол не може знайти слів, щоб описати цю любов, а тому закликає людей самим побачити її. Старий Завіт провіщав Христа за допомогою образів і тіней. Люди, супроводжуючи Господа в Його земному служінні, описали Його діяльність у Новому Завіті. Три з половиною роки учні осягали уроки з уст Христа, найбільшого вчителя, якого будь-коли знав світ. Що привело його на землю? Адам і Єва порушили Божий закон в Едені. До того, як прийти у наш світ, Христос спостерігав за ним і бачив, що сатанинська сила заволоділа людською сім'єю. Оскільки Адам згрішив, сатана пред'явив права на все людство. Він указував на нещастя та хвороби людей, звинувачуючи в усьому Бога. Сатана заявив, що від Бога годі чекати милосердя, і вони з таким самим успіхом можуть служити йому. Ісус погодився віддати своє життя заради спасіння людського роду. Він зняв із себе царські шати і царський вінець, щоб зодягнути людство в божественність. Оскільки Божий закон був порушений, поширювалася думка, що людям не до снаги дотримуватися його. В Ісусі Христі людське поєдналося з божественним. Він прийшов у наш світ, щоб підняти людство до найвищих відміток Божої шкали моральних цінностей. Христос витримав випробування, якого не здолав Адам. Він вистояв проти сатанинських спокус і вийшов переможцем. Сатана наблизився до Божого Сина, як ангел світла. Так само він може спокушувати і вас. Ісус Христос вийшов переможцем у пустелі спокушення. Перебуваючи на березі Йордану, він промовив молитву, яку небо ніколи раніше не чуло. Ця молитва пробилася крізь духовну темряву і досягла небесних висот. Небеса відчинилися, і Святий Дух у вигляді золотистого голуба зійшов на нього, а з неба долинули слова, які вийшли з вуст безмежного. «Це є син мій улюблений, якого я вподобав».
Ми ще не повністю розуміємо, яке велике значення мають ці слова для нас. Ми обдаровані благодаттю в улюбленому Сині. Христос прийшов на нашу землю, на цю пилинку Всесвіту, і вшанував його тим, що прийняв на себе людську природу. Він виявив честь людству в очах усіх створених ним істот.